Підписання угоди про асоціацію із Євросоюзом – це шанс для президента України Віктора Януковича увійти в історію як лідера, який привів свій народ до європейської спільноти. Про це йдеться у зверненні Рівнеради до гаранта і до голови Верховної Ради Володимира Рибака. Особливих зауважень до тексту у депутатів не було. Єдину корективу запропонувала Світлана Богатирчук-Кривко. Вона просила вилучити з тексту пункт про відставку уряду.
Як державний службовець я прошу зняти четвертий абзац цього звернення, тому що присяга державного службовця не дає права його голосувати.
Зрозуміло.
Я вас прошу, колеги, підтримати для того, щоб я могла його проголосувати.
Врахувати пропозицію Світлани Богатирчук-Кривко депутати не погодилися.
Ми розуміємо Світлану Кирилівну, дуже з повагою до неї ставимося, але вона єдиний в залі державний службовець. Всі остальні державні службовці місцевого самоврядування. І вони можуть проголосувати за цей текст, який є в даному зверненні. І в мене пропозиція проголосувати за текст в цілому.
Так і сталося. Із 42 обранців 40 висловилися за, двоє не голосували.
Сумніву не було, що ми самі знали, що всі проголосують одноголосно, тому що ситуація в Рівному абсолютно очевидна. Я не думаю, що хтось в Рівному, ну, можливо, є там 2-3%, більше 90% рівнян за те, щоб бути в Євросоюзі. Я сьогодні вичитав, що мер Тернополя оголосив забастовку в місті. Не буде такого, тому що це тільки гірше для тернопілян. Будемо робити, і я написав це, конструктивні дії вживати для того, щоб опинитися врешті-решт в Євросоюзі.
Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».